Що як той хлопець зробив це з твоєю машиною?
Який хлопець клоун?
Від режисера «Вечора всіх святих».
Ти дійсно думаєш, що хтось порізав мої шини?
Ну, він знає, що це твоя машина. Він бачив, як ми сідали в неї.
Аго, красунчику!
Доун, припини.
Моя подруга хоче твій номер.
Щось сталося, Таро? Ми з Доун зараз наче як на мілині. У неї спустило колесо, а запаски немає. І я сподівалася, що ти могла б нас забрати.
Я хотіла попросити вас зберігати спокій і залишатися зі мною на лінії до приїзду поліції.
Більше жодної клоунади.
Що в біса не так з тобою?
Що, гадала, він поріже мене на шматочки?
Той, що жахає. Дивіться в ексклюзивному озвученні від гарних людей.